Геоборд або математичний планшет – це розвивальна дидактична гра у вигляді дошки зі штирями, на якій діти за допомогою гумок створюють різні плоскі зображення. У чому ж користь геоборду? По-перше, він розвиває когнітивні здібності дитини. Просторове мислення. Діти вчаться орієнтуватися в просторі, розуміти пропорції, симетрію. Логічне та математичне мислення допомагає засвоювати поняття про геометричні фігури. Пам'ять і увага при відтворенні візерунків чи форм за зразком. Креативність. Можна створювати власні малюнки, символи, абстрактні візерунки. По-друге, геометрик сприяє психосенсомоторному розвитку та розвиває дрібну моторику. Це корисна сенсорна зарядка для маленьких пальчиків. По-третє, геоборд дозволяє самостійно вигадувати зображення, а значить, розвиває фантазію і творчий потенціал дитини. А також це відмінний метод розслаблення і зняття фізичного та психологічного напруження у дітей.